Ну, решили выезжать. Дети уже выехали, а теперь моя очередь осталась. Ну, планир на Вінницю, а там як получится.
Всі виїжджають. Ну що, ми ж теж люди.
І діти заставляють. Сказали, приїжджайте, срочно виїжджайте, все.
Да, діти сказали, що ви герої, що сидите тут. Треба їхати.
Вони в Кропивницькому, і ми туди їдемо, в Кропивницький.
Будинок, повисипались вікна, робота. Ну, вже нічого робити.
Прийняли рішення їхати з дитиною.
Прийняли рішення, бо дуже страшно. Дитині дуже страшно.
Зараз на сьомому місяці вагітності. Вирішили вже виїжджати, бо дуже страшно. Що робити? Ось з чоловіком.
Роботи вже, считай, немає, треба вже двигатися далі. Тому що під обстрілами як-то не хочеться бути.
Кожен день декілька рейсів великим автобусом, маленькими до, сі... до віддалених сіл їдуть маленькі машинки, їх привозять більш централізовано. І тут збирають великий автобус, везуть далі. Тобто декілька таких точок, де люди переміщаються, поки не прибудуть туди, де вони вже будуть жити. В автобусі виїжджають в одному близько двадцяти семи людей. На транзитному центрі в Павлограді за день проходить від ста п'ятдесяти до трьохсот. Бувають дуже насичені дні, там і до дванадцяти ночі люди приїжджають, і медеваки привозять людей, які маломобільні, яким важко. Їх привозять спеціальним медичним транспортом в супроводі медичного працівника.
Нашими людьми, нашими пацієнтами є ті люди, які самостійно звичним транспортом не можуть дістатися пункту призначення, евакуюватися самостійно не можуть. Також наші пацієнти є поранені, важкохворі, там особи, ну, люди з інвалідністю. З початку повної війни ми постійно поруч, там, де ми потрібні. От, і особливо зараз, в період ескалації на напрямку Добропільському, у нас може бути і двадцять вісім, і тридцять, і більше людей за день. Працює сімнадцять екіпажів, і е, тому це дуже, дуже така велика кількість таких осіб, які потребують саме спеціалізованого транспорту та супроводу медичного персоналу.